Сказав Господь притчу оцю: Царство небесне подібне до царя, який захотів з рабами своїми підбити рахунки. І коли він почав рахувати, привели до нього одного боржника, який винен був йому 10 000 талантів. А оскільки він не мав чим віддати, то господар наказав продати його, і жінку його, і дітей, і все, що він мав, і віддати. Тоді раб той упав і, кланяючись йому, благав: Господарю, потерпи ще мені, і все тобі віддам. Господар змилосердився над рабом тим, простив його і борг відпустив йому. Раб же той, вийшовши, зустрів одного з товаришів своїх, який був винен йому 100 динаріїв, і, схопивши його, душив, і казав: «Віддай мені, що винен». Тоді товариш його впав до ніг його і благав його, і говорив: «Потерпи мені, і все віддам тобі». Але той не захотів, а повів і посадив його у в'язницю, доки не віддасть боргу. Товариші його, побачивши таке, дуже засмутилися і, прийшовши, розповіли своєму господареві все, що сталося. Тоді господар покликав його і каже: «Рабе лукавий, весь той борг я простив тобі, бо ти ублагав мене. Чи не належало і тобі помилувати товариша твого, як і я помилував тебе?» І, розгнівавшись, господар віддав його мучителям, доки не віддасть йому всього боргу. Так і Отець мій Небесний учинить з вами, якщо кожен з вас не простить від серця свого братові своєму провини його.